Сьогодні вранці, 17 жовтня, на Одещині вантажівка наїхала на двох військовослужбовців біля пересувного блокпоста. На жаль, обидва чоловіки загинули. Повідомляється, що ДТП сталося ще близько 7 години ранку біля села Сухий Лиман на Одещині. Вантажівка збила двох військовослужбовців віком 34 та 36 років, які перебували біля пересувного блокпоста. Один із них загинув на місці, другий у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Як зазначив начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління ГУНП в Одеській області Дмитро Слюта, попередньо встановлено, що 63-річний водій вантажівки здійснив наїзд на двох військовослужбовців, які в цей час знаходилися біля пересувного блокпосту. Керманич вже пояснив, він їх не помітив. А от перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він тверезий. Слідчо-оперативна група з розслідувань дорожньо-транспортних пригод СУ ГУНП в Одеській області встановлює наразі всі обставини події і вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та, звісно, затримання водія у процесуальному порядку. СБУ затримала агентку Російської Федерації, яка намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. Але співробітники Служби безпеки України затримали фігурантку, так би мовити, на гарячому, коли вона заклала саморобний вибуховий пристрій під автомобіль правоохоронця в одному з житлових районів міста. До речі, у момент затримання російські спецслужбісти навіть намагалися дистанційно активувати цю вибухівку, щоб підірвати авто разом зі своєю поплічницею. Втім, контррозвідка СБУ завчасно нейтралізувала СВП і запобігла його детонації.
За матеріалами справи зловмисницею виявилася 38-річна наркозалежна з Харкова, яка потрапила до уваги окупантів, шукаючи гроші на дозу в телеграм-каналах. Після вербування куратор з РФ відрядив її до Дніпра, де вона спочатку забрала зі схрону споряджену вибухівку, заховану в рюкзак. Потім жінка за координатами рашиста попрямувала на місце закладки СВП.
Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Хочу нагадати, знаєте, що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені і які б заяви не лунали, війна триває тут і зараз, в нашій країні. І Збройним силам України дуже потрібна наша підтримка.
Тому я прошу вас долучитися до збору, адже я продовжую збирати кошти на авто для артилеристів НГУ. Ну і також нагадую, машини на фронті потрібні постійно, а без вас я не впораюся. Я дуже хочу, щоб ми якнайшвидше придбали цю автівку, а саме Nissan Navara, яку ми додатково обладнаємо РЕБ. Ну і нагадую, що завдяки вам, от станом на зараз, на цю мить нам вдалося зібрати вже понад 235 тисяч гривень, за які я вам безмежно вдячна. Я вдячна кожному і кожній, хто донатить, адже я розумію, що ви не проходите повз, що ви довіряєте нам і фонду 24 каналу. І також я знаю, що це ваша вдячність, яку ви сьогодні конвертуєте у підтримку наших сил оборони. Але я нагадую, що потрібно зібрати 600 тисяч. Ну і також нагадую, що в єдності наша сила, і разом ми з вами обов'язково зможемо цей збір закрити. Ну і, до речі, за донат від 200 гривень кожен має можливість виграти новенький iPhone 16. Тому долучайтеся, бо хлопці, правда, дуже чекають на машину. І знаєте, це не тільки швидка доставка розрахунку і боєкомплекту, а головне – це безпека наших захисників. Тому скануйте ось цей QR-код на екрані і долучайтеся. Нехай і сьогодні ваша вдячність конвертується у донат. Бо важлива, правда, кожна гривня. Бо, як я вже казала, сума велика, але я вірю, разом ми точно зможемо. Бо, бачите, поки там ось відбувається незрозуміло, що зараз на міжнародній політичній арені, я чітко знаю, що артилерія без авто – це як гармата без снаряду. Тому давайте разом заряджати цю гармату на перемогу.